Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Сьогоднішній святковий день, дорогі брати та сестри, сьомого квітня, наша свята Православна Церква шановує одне із дванадцяти великих свят Благовіщення Божої Матері, яке називає початком нашого спасіння. У цей день Діві Марії з'явився Архангел з благою звісткою. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, і породиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм, відповіла пречиста діва посланцеві небес Архангелу Гавриїлу. Відповіла від імені всього людства і заради нього. Вона смиренно себе віддає в руки Божі заради нашого спасіння. Діва Марія, земна людина, стала Божою матір'ю. Син Божий, єдиний від Святої Трійці, став сином чоловіческим і усьому, крім гріха, нам подібний. Усе це здійснилося дією предвічної любові Божої, яка оновлює і спасає світ. Порівнюючи два світи, дохристиянський і християнський, можна багато сказати про те, що дало світ людству пришествие у світ Христа Спасителя. Світ і донині відчуває благодатні дари благовіщення і Боговтілення у святій православній церкві.